І ще один автомобіль швидкої, у якому була велика потреба, доставив до Бердичівської районної лікарні Юрій Волошин, директор місії добродійності «Зоря Надії». Поповнити автопарк лікарні допомогли друзі зі Швеції, які підтримують, каже пан Юрій, ще із дві тисячі восьмого року.
Доброго дня! З апаратами зустрічають. Вітаємо, доброго дня.
Радий вас бачити.
Вітаємо, вітаємо, вітаємо. Місія Сям Хелп із міста Йончопінг, директор Юрген Рутер. От, ми зв'язалися, списалися з ним, я об'яснив йому потребу, і він каже, ми подивимося, що ми можемо зробити. Десь недільки дві-три пройшло, він каже, є у нас швидка допомога. І ми почали працювати над тим, над оформленням документів, щоб напряму вона прийшла на районну лікарню.
Зі Швеції до Львова привіз автівку особисто Юрген Рутер, а там уже передав пану Юрію.
Зі Львова я їхав дуже гарно на ходу, я виїхав в п'ять часов вечора, п'ять часов після обіду і в десять часов вечора я вже був вдома. От, на трасі гарно йде, попробував сто десять, сто двадцять, часом і сто сорок. От. Вона повноприводна. От, так якщо десь в наших дорогах калюжі чи що, то вона прохідна машина. Трошки вона занизьковата, але якщо використовувати її обережно, уважно, вона буде ще слугувати довгі роки. Машина дві тисячі тринадцятого року. Да. Дизель п'ятициліндровий фірми Volvo. А марка Volvo, ми знаємо, вона потужна, гарна, добра. От.
Оснащений автомобіль швидкої системою електроживлення, є місце для кисневих балонів, іншої медичної апаратури, основні й додаткові спеціальні ноші тощо. Тут є усе для повноцінного транспортування пацієнтів, каже головний лікар.
Або забирати з дому, бо ми ж займаємося такими більш лежачими пацієнтами у нас, паліативне відділення. Ну і якщо треба, перевезки на інші заклади, перевезення додому, перевезення в обласні заклади, ну, при потребі.
І пропоную протестувати її, проїхати, от, і сказати свої враження до цього автомобіля.
Так, так, зараз.
Будь ласка.
Ну що, які враження ваші?
Супер. Машина супер. М'ягенько йде, економний режим. Супер.
Хай Бог допоможе її використовувати на добрі, гарні потреби. Тому ми щасливі, що можемо допомагати і разом до перемоги.
Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, Т Р К ВІК.